Чому легіонери збірної не приїжджають до України? Чи був конфлікт між Шапаренком та Мудриком? В який все-таки футбол грає наша збірна? Що з Коваленком та що Артем Довбик знайшов в кишені зимової куртки? Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Давайте стартувати. Кілька днів відео на каналі не виходили, мав купу справ, плюс захворів, і по голосу це чуєте. Зараз повертаємось і повертаємось до обговорення найцікавіших новин. Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський пропустить матч листопада в Лізі націй через травму, повідомляє сайт УАФ. Наша команда у листопаді проведе а, поєдинки проти Грузії та проти Албанії. Втрата гравця, який робить по тридцять-сорок Т Т Д за матч в Хілому Ч У, апріорі не може бути критичною. Вагон бажаючих при Сереже їхати у збірну. Хто ще собі травму знайде, чи може вже в когось кішка захворіє? Коменти, як ви бачите, різні, але так чи інакше історія з Буяльським продовжується вже дуже давно. Він дуже давно бажаний футболіст для вболівальників у збірній України, але, як ми бачимо, Буяльський за збірну не грає. Навіть той праймовий Буяльський кількарічної давнини до збірної толком і не викликався. А нинішній Буяльський далеко не праймовий. В першу чергу через травми, які йому нині дошкуляють, і через які він, на мою думку, не може показати той футбол, який був раніше. Плюс все-таки вік, гравець не молодший. Про збірну ми сьогодні ще поговоримо, друзі. І поговоримо ближче до кінця цього ролику. Мегого, Сетанта Спортс та Netflix оголосили про спільне партнерство в Україні. Воно дозволить глядачам отримати доступ до контенту від цих платформ в одному спільному пакеті Megogo Pack ікс ель вартістю чотириста дев'яносто дев'ять гривень на місяць, включно до другого лютого двадцять п'ятого року. Інфа не на правах реклами, якщо що, хоча можна було якби... Чому взагалі розповідаю? Бо це дуже круто. Ми вже потроху звикаємо до того, що всі поєдинки української прем'єр-ліги показують на одній платформі, на У П Л Т Б. Я вчора приходжу додому, вмикаю телек, і там у мене канал У П Л Т Б. Я, якщо що, знову та раніше дивився через одну з платформ, не буду називати, бо мені за це не платили гроші. Це дуже зручно. Тепер ти можеш і кінчики, і спортик європейський дивитися, і якісь прем'єри на тому ж Нетфліксі за достатньо приємну суму, бо все в одному пакеті, і ще й У П Л Т Б на одній платформі. Словом, глядача нині радують. Вподобайка. Захисник «Динамо» Владислав Дубінчак прокоментував матчі з Ференцварошем у Лізі Європи та Поліссям в У П Л. Граємо в Європі з командами плюс-мінус рівня Шахтаря і Полісся. Якось воно не клеїться, не знаю чому. Рома, Лаціо, Хофенхайм, Ференцварош, Полісся. Викресліть зайвого. Рома. <laughs> Це легко, адже тільки Рома ім'я. І попри хейт до того коменту Дубінчака, він правий. Він правий.
Правий в тому, що Динамо, Полісся і Шахтар – це наразі команди плюс-мінус одного рівня. І матчі з європейськими командами для нас є нині складними. І в тому не тільки наша вина. Дякуємо нашому сусіду. Насправді, насправді цей період в нашому футболі, він в якомусь сенсі є позитивним для нас, бо подивіться, скільки молоді зараз у нас з'являється, бо немає такої кількості кайфових легіонерів, так? І ця молодь має шанс проявити себе і поїхати за кордон. Це здорово. Нападник Роми Артем Довбик отримав трофей Пічічі як найкращий бомбардир Ла Ліги за підсумками минулого сезону. Вручення Пічічі нападнику відбулося у Римі, трофей доставили у столицю Італії представники іспанського видання «Марка». Журналіст Михайло Співаковський у випуску «То-то таке» розповів про майбутнє українського півзахисника Віктора Коваленка. Віктор дуже прискіпливо ставиться до пропозиції, він відмовив у Туреччині і ще певним клубам у Європі. Але пропозиції є. Пріоритет – це все ж таки серія А, не серія С, попри слово С, тому що він в Італії вже не легіонер, він не гравець статусу Non-E U. Звісно, він хотів би там залишитися, але теоретично це може бути інший європейський чемпіонат. Бажано, щоб це була не Туреччина. І прямуємо до головної теми на сьогодні. Сергій Ребров зовсім нещодавно дав дуже класне, на мою думку, інтерв'ю на каналі «Пряма Червона». Там була така лампова атмосфера, попивання чайочку, і Ребров на багато питань відповів. Я одразу, ну я зловлю за це хейт, але я це скажу, я обожнюю такі інтерв'ю. Я не люблю штамповані, ці журналістські інтерв'ю, по протоколу, це все. Я люблю ось такі от інтерв'ю. І там Ребров, на мою думку, не усюди, але розкрився. В тому числі через таку от атмосферу. На мою думку. Можу помилятися, ну, власне, засирайте мене, якщо що, в коментах. По-перше, Ребров розповів про нібито той конфлікт за десятий номер у збірній. Не було ніякого конфлікту. Так, Михайло пропускав гру, Микола взяв цей номер. Чому всі розповсюджують якісь чутки та завжди думають, що якась атмосфера не та? Ну, от якщо вони ділять атмосфера не та, а що трапилося? Я не розумію, хто сказав, що там якийсь конфлікт. Чому ви думаєте, що для гравців збірної України це стоїть на першому плані? Можете в коменти прямо зараз зайти і написати свою думку на цей рахунок. По-друге, Сергій Станіславович розповів, чому Ярмоленко останнім часом не викликався. На його позиції достатньо гравців, які показували та показували гарний рівень. Ось, наприклад, Гуцуляк і Назаренко, яких ми викликали. Достатньо гравців, але гратиме чудо футбольних умінь Зубков. Нині так прийнято критикувати Реброва на чолі збірної і Зубкова. Ну, що там казати, і я критикую іноді, але загалом Гуцуляка і Назаренка викликали, і вони грали так небагато, але все-таки грали, і вони заслужили на ці виклики. Те, що грав більше Зубков, ну він, в принципі, раніше більше грав за збірну, значить у нього більше досвіду на такій арені, тому і не грав більше. Що тут нелогічно. По-третє, було зачеплено дуже цікаве питання щодо стилю гри нашої збірної.
Було таке от питання в стилі, ну, мені здається, що наша збірна, це від Фоззі було питання, моя, мені здається, що збірна в тікі-таку наша не вміє грати. Валера Літадінський сказав, що ні. Мені здається, наша збірна може грати в тікі-таку, що такого. Ось що сказав Ребров. Це залежить від того, для чого цей контроль. Якщо ми кажемо контроль м'яча для того, щоб швидко вийти в атаку, але я пам'ятаю, я завжди гравцям даю приклад гри Шахтаря з Феєнордом, коли вони програли один сім, коли вони пропускають перший, другий, третій, четвертий, але намагаються і далі грати в своєму штрафному майданчику. Все залежить від суперника. Моя думка, нам складно грати в е, глухий, сухий контроль м'яча. У нас немає тої кількості виконавців е, з тими якостями, аби грати в пустий контроль м'яча. Та й загалом він нині не потрібен. В нинішньому футболі виграє команда, яка може грати в будь-який футбол і підлаштовуватись під обставини. Наша збірна, на мою думку, найкраще грає в вертикальний футбол. Не просто в якийсь влупити м'яч і там хай розбирається, а маю на увазі, наша збірна вміє дуже швидко виходити в контратаки і забивати якісні голи. У нас є Мудрик, у нас є Циганков, у нас є класний фінішер Довбик, у нас є Судаков, у нас є Бражко, який може прикластись. Це залежить від суперника і від ситуації, що ця ситуація на полі вимагає. Оце головне наразі. І наразі більшість збірних вміє підлаштовуватись під обставини. Ми вчимось і десь у нас ще не виходить. Але загалом треба також відзначати те, що у нас достатньо молода нині збірна. Ну, це молоді футболісти за європейським. Вони молоді не тільки в плані віку, а молоді в плані обстріляності. І не все вони, на жаль, на даний момент вміють. Але з прогресом, з часом, я впевнений, вони вийдуть на новий рівень, і наша збірна теж вийде на новий рівень. Ну і найцікавіше, на мою думку, Ребров дав відповідь на запитання, чому наші легіонери, типу Зінченко, Миколенко і так далі, не приїжджають тренуватися зі збірною в Україну. Бо поставили, постало таке питання, що а чому не влаштовуються збори в Україні, а завжди робляться за кордоном збори збірної. Я з задоволенням, я хочу, але ж іноземні гравці не можуть, їх клуби не відпускають. Наших гравців іноземні клуби ні. Зараз це неможливо, на жаль, я впевнений, що всі гравці бажають грати в Україні для своїх вболівальників. У кожного своя історія виїзду, тому, тому клуби і не дозволяють гравцям виїжджати в Україну. Ніхто не знає, які там контракти, ніхто не знає, які там зобов'язання, ніхто не знає, чому українські футболісти за кордоном не приїжджають до України. Е, ніхто не знає, які є нюанси по виїзду. Ніхто не знає, друзі, крім цих футболістів і наближених до них людей. Але у коментах чимало пишуть про те, що ну отже, патріоти говорять, що ми стіна, ми патріоти, ми одне ціле, але в Україну не приїжджають, бо щось раптом піде не так. Знаєте, людська психологія, вона так влаштована, що нам завжди простіше додумати щось. Простіше додумати те, що нам комфортно. І коли немає прямої відповіді на якісь питання, ми завжди щось собі додумаємо. В чому, яка є причина. Нам так простіше. Тому я нічого казати не буду. Скажіть в коментах ви. У мене сьогодні все. Дякую за увагу. Почуємося.